В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І тепер моліться. Отче наш.
Отче єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила
Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Дуже добре. О Господи Боже наш, Ти даєш нам нагоду почати цей навчальний рік, щоб ми могли пізнати і полюбити Тебе і Твоє преславне сотворення. Ми благаємо Тебе, пошли Святого Твого Духа на наших батьків, щоб вони зуміли провадити своїх дітей після Твоїх божественних планів, на вчителів, щоб вони могли сповнити свої обов'язки навчання своїх учеників, а зокрема і на всю нашу молодь, щоб вона ревно виконувала на неї наложені завдання і в цей спосіб росла в знанні. О Марія, Мати Божа, зглянься на нашу дітвору, хорони і дай їй успішно провести цей навчальний рік. Нехай Господь наш, люблячий Батько, благословить вас, хоронить вас і подасть вам потрібні ласки успішно закінчити цей навчальний рік. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Тепер тебе вухо святе. В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ви не хочете?